Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Ось і сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною духмяну курку з овочами, запечену в духовці. По великому рахунку страва доволі економна і відмінно підійде до обіду. Куряче м'ясо містить багато заліза, тому його вживання не дозволить вам познайомитись з такою неприємною хворобою, як анемія. Для цієї страви нам потрібно взяти півтора кілограма курячих стегенців, селера та спеції. Це для початку. Що ще буде потрібно, я розповім трішки пізніше. Викладаємо стегенця на тацю. Поливаємо їх двома столовими ложками соєвого соусу, солимо та перчимо за смаком. Посипаємо приправою до м'яса, куркумою, у всьому орієнтуємося на власний смак. Після цього м'ясо добре масажуємо та залишаємо на дві години для маринування. Далі беремо промиту селеру, нарізаємо стебла на шматочки та шинкуємо зелень. Моркву подрібнюємо кружечками, а цибулю напівкольцями. Два зубчики чеснику нарізаємо дрібно. Також подрібнюємо пучок петрушки. Нарізаємо кружечками два вимитих, обсушених, але не очищених кабачки, картоплю та два болгарських перця шматочками. Як бачите, овочі та зелені для нашої страви потрібно багато. Викладаємо їх у глибоку деку, посипаємо пекучим перцем, куркумою, сухим чесником, розмаріном та соллю. Поливаємо все оливковою олією та перемішуємо овочі і зелень за допомогою рук. Після цього додаємо помідори черрі різного кольору у кількості триста грамів. Зверху на овочеву шубу викладаємо мариновані курячі стегенця, змащуємо їх олією, наливаємо у деко пів склянки води та притрушуємо м'ясо приправою до курки. Нагріваємо духовку сто вісімдесят градусів і ставимо випікати страву на тридцять хвилин. Після того, як вказаний час пройшов, треба витягнути деко з духовки, перевернути м'ясо іншим боком і випікати ще десять хвилин при тій же температурі. Так треба зробити ще декілька разів. Знову перевернути стегня на другий бік.
Пройшло ще десять хвилин. Загальний час випікання склав одну годину. І ми остаточно витягуємо страву з духовки. Поміщаємо готові стегня у тацу, а тушковані запечені овочі викладаємо на тарілку. Тоді на овочеву шубу викладаємо рум'яні курячі ніжки. Зараз я покуштую, що в нас вийшло. Це дуже ніжно, ароматно та смачно. Курятина відмінно пропеклася, як і картопля, адже вона готувалась практично стільки ж, скільки і м'ясо. Цією стравою можна спокійно нагодувати сім'ю з чотирьох людей. Рекомендую звернути увагу на цей рецепт, він вас не розчарує. Також пропоную підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Смачного і продуктивного вам дня!